дві тисячі двадцять шостий рік для Терезів – це час, коли в життя повертається гармонія. Сили відновлюються, емоції проходять глибоку трансформацію, а духовне зростання стає одним із найпотужніших за останні роки. Початок року відкриває період стабільності. Десять пентаклів символізує міцний фундамент, фінансову рівновагу, підтримку родини, отримання важливого ресурсу чи допомоги, зміцнення життєвих позицій. Це карта довготривалого благополуччя. Саме з цього починається твій рік. Шість кубків. Ближче до середини року на тебе чекає важливе емоційне повернення. До себе, до своїх справжніх бажань, до того, що колись дарувало тобі радість. Шість кубків говорить про теплу зустріч із минулим. Можливо, людиною, з якою давно не було контакту, справою, яку ти любила, або мрією, яку відклала. Це не просто ностальгія, це відновлення внутрішнього ресурсу. Імператриця – головна карта року. Твій особистий ренесанс. Ти входиш у період жіночої сили, творчого підйому та внутрішньої цілісності. З'являються нові ідеї, натхнення, бажання творити і розвиватися. Це час, коли твої попередні зусилля починають приносити відчутний результат. А життя складається так, що ти відчуваєш себе ніби у центрі Всесвіту. Двійка жезлів. Кінець року – це час визначитися з напрямком. Ти стоїш на порозі нового етапу. Уже бачиш перспективи і починаєш обдумувати подальші кроки. Двійка жезлів дає силу і упевненість обрати шлях, який тобі справді до душі. І завершити рік у стані рішучості та ясного бачення майбутнього.